Я впевнений, що ви знаєте Івана Урганта. Є такий в Російській Федерації шоумен, ведучий. Напевно, ви бачили «Вечірній Ургант». Ну, можливо, дивились, тому що ця передача доволі довга. І якщо ви полюбляєте і інтелектуальний гумор в тому числі, а не щось в стилі <clears throat> не будемо тицять пальцем куди, то, ймовірно, ви дивились. Тим паче, що Іван не підтримав війну в Україні, але про це трішки згодом. Так ось, Іван, будучи визнаний іноагентом в Російській Федерації, це при тому, що Іван має дуже потужних родичів, його бабуся Ніна Ургант, це ось та, що знімалась в фільмі «Білоруський вокзал», там, де війна, ми за ціною не постоїм. Так ось Іван в Російській Федерації визнаний іноагентом. І не тому, що він виступив проти своєї країни, там, звинуватив росіян в тому, що вони підтримують війну. Ні. Він просто не підтримав політику Путіна стосовно війни в Україні. Він просто зробив кілька дописів «ні війні», все, більш нічого. Його погнали з Першого каналу, в нього забрали передачу. І що цікаво, ось буквально на днях помер друг Івана Урганта, Ігор Золотовицький. Я впевнений, що ви його бачили, ось його фото. Ну, я впевнений, що ви його бачили. Ви бачите, зараз якраз 2 година, 16 хвилин. <laughs> Зверніть увагу. На відео ви це бачите зранку ж, в день. Так ось, Ігор Золотовицький був товаришем Урганта, вони працювали разом, знімались разом. І Ургант приїхав покласти квіти до, ну, фактично на прощання з Ігорем. І в TikTok про це, ну, відео, як Іван іде з квітами там, і так далі. Як ви думаєте, що в коментарях пишуть росіяни стосовно Урганта? От як ви думаєте? Поки ви думаєте, я вам скажу, напевне, дуже страшне. А страшне полягає в тому, що дуже багато росіян, насправді, наповнені патріотизмом і от такою якоюсь, ну, от моральною підтримкою себе стосовно війни в Україні.
Вони ідентифікують Івана як людину, який підтримав нашого врага. Це ми вороги. Ну, ми ж напали на Російську Федерацію, це ж не вони зайшли до нас на територію, анексували Крим і так далі. І коли ти читаєш ці коментарі, просто розумієш, що оці всі історії про те, що у Путіна накручені там рейтингові відсотки, що в нього це все фактично бред. Помітно, що Путіна підтримують. І багатьом росіянам, тим особливо, які не мобілізовані, у нас теж є такі, які за війну, але проти своєї участі в ній. Так от, є таке відчуття, що у Путіна рейтинг насправді високий, його підтримують. І ось те, що я читаю, в мені викликає дуже, ну, такі амбівалентні почуття. З одного боку, мені б хотілося би вірити в те, що в Російській Федерації суспільство більш здорове і зовсім по-іншому відноситься до війни і розглядає її як війну, яку розв'язав Путін проти країни нашої. Але з іншого боку, ти розумієш, що це не так. І в Російській Федерації дуже багато громадян, які прямо або опосередковано підтримують війну в Україні. Але проблема не в цьому. Проблема в тому, як українці відносяться до Івана Урганта. І ось тут ситуація ще складніша і ще проблемніша. Бо там же, в TikTok під відео, де росіяни пишуть, який Ургант поганий, там же заходять росіяни і розказують так: заберіть свого Івана назад, він нічого проти Путіна не виступав, він просто написав «Нет війні», цього мало і так далі. Він приніс квіти до Ігоря, свого товариша, а той взагалі мовчав про війну в Україні. Ігор цей взагалі до України не має жодного відношення. В Ташкенті народився і в Росії був актором там, і так далі, сценаристом, режисером. І ось цей Ігор, він не говорив про війну в Україні. Не говорив. І у них в Російській Федерації це вже подвиг не говорити. Бо ти повинен говорити про війну в Україні і підтримувати війну в Україні. Якщо ти не говориш, то до тебе теж певні питання. Іван наважився говорити проти війни в Україні і суттєво постраждав. Хоча Іван Ургант мав на першому цьому каналі, там, де оцей Костя Ернст, ви його пам'ятаєте, напевно, він там безкінечно, вже років, напевно, 25 очолює перший канал. Так от, Іван Ургант мав один з найбільших гонорарних пакетів. Тобто Іван заробляв величезні гроші, будучи ведучим на першому каналі. Тобто він фактично, Іван, зруйнував собі кар'єру. А він ще молодий, ну, доволі молодий, я не знаю, скільки там йому років, але для нього історія з втратою такого позиціонування, ну, це суттєва втрата. І чи поверне, от йому 47 років, і чи поверне він фактично такий, як я, на рік старший. Чи поверне Іван собі позиціонування, невідомо, тому що росіяни проти Івана, якого дивились, інтелектуальним гумором якого захоплювались, інтелігентністю, освіченістю, а в Івана є чому повчитися. Реально видно, от, видно аристократизм людини, видно гени, але все це викинули на сміття для того, щоб орієнтуватися на вождя в Кремлі. Мені б дуже не хотілося, щоб ми перетворювались, ми ставали такими. Я хотів би, щоб ви були критично налаштованими, але підтримували свою країну. Я хочу, щоб ви були патріотичними, але не зомбованими. Я хочу, щоб ви відрізняли добро від зла, справедливість від несправедливості. Це дуже і дуже важливо. Я хочу, щоб ви знали свої інтереси. Я хочу, щоб ви були на боці життя. І дехто з вас, напевно, може сказати: Сергій Миколайович, вибачте, а як же ви тоді підтримуєте Трампа, який, наприклад, хоче забрати Гренландію? От спроби Трампа забрати Гренландію Це позиціонування життя, це збереження життів від тих монстрів, які, на жаль, далекі від усвідомлення того, яку біду вони роблять. Я знаю, що це відео багатьом з вас не сподобається, бо українці сьогодні настільки розчаровані владою, що готові виправдати багато чого. Але я хотів би вам все ж таки порадити. Якщо вам не подобаються одні, це не означає, що наш ворог стає правим, або його можна там почути, або можна аналізувати його мотиви, або що-небудь. Вони не праві. Вони ввійшли війною в нашу країну. І от зараз 2:15 ночі в Києві щойно скасували загрозу балістики. Скажіть мені, ви точно готові шукати якісь нюанси в нашому ворогові? Підтримуйте тих, хто проти війни. Підтримуйте навіть тих, хто проти війни, але він не є українцем. Підтримуйте групи з Російської Федерації, які проти війни, які підтримують Україну. Підтримуйте людей, які були сміливими і виступили проти війни в нашій країні. Вони зруйнували свою кар'єру, вони позбавились великих доходів, вони стали ненависними для тих, хто ще вчора їх обожнював. Вони зробили свій крок. Вони сміливо сказали, що ні війні, це зло. Ми не праві. І оці люди очікують на те, що ви будете їх підтримувати. Хоча б не агресувати і не розповідати, що вам байдуже і на цих людей, і на їхню позицію. Бо вони б могли зберегти своє позиціонування, просто утримавшись від допису «Стоп війні». Заробляли б далі гроші, жартували, жили б у своїх будинках, подорожували, посміхались і робили вигляд, що України немає. І що біди, яку наробила їх країна, немає. Але вони сміливо сказали, що це біда, проблема, яку потрібно вирішувати. Я хочу, щоб ви теж були сміливими і були на боці добра і справедливості. Ми тут для цього. Не забувайте підписуватися. Тут багато цікавого.